Вітаємо вас у студії пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». І ми продовжуємо знайомити вас із визначними людьми нашого краю, чиї досягнення надихають і змушують ще більше пишатися нашим Тернопіллям. І сьогодні у нашій студії переможець у номінації «Митець року», людина, яка перетворює дерево на справжні витвори мистецтва. Його роботи прикрашають парки, сади і культурні простори, стаючи символом поєднання традицій і сучасності. Вітайте Василя Петровського. Пане Василю, вітаю вас у нашій студії.
Дай Боже здоров'я. У мене така фішка так вітатися. Дай Боже здоров'я.
Ну, здоров'я то є головне. Здоров'я і мир. Ще раз вітаємо вас з перемогою. Що для вас означає от перемога у номінації «Митець року»? Як ви її сприймаєте особисто? Як визнання своєї роботи, визнання вашої праці, чи більше як мотивацію для подальшого розвитку та нових звершень?
Напевно, і те, і інше. Ну, це треба ще розібратися з цим. Можливо, ми разом цим розберемося, що це для мене могло би значити. Ну, спочатку це просто як цікава такий челендж був. Чому би ні? Я себе не подавав, це хтось подав, якась людина інкогніто. Можливо, хтось потім і признається, хто це на мене подав. Я пам'ятаю ваш дзвінок, ви мені подзвонили, запиталися, чи я не проти. Я притримуюся такого принципу життєвого, як в пісні Beatles «Let it be», що чому би ні?
Угу.
Відкритий для якихось експериментів. Я не знав, що я вв'язався насправді, бо
Тобто до цього ви про телепремію «Гордість Тернопілля» не знали, не чули?
ну, десь мельком я десь бачив, що це десь відбувається, але навіть один раз мені колега по роботі сказала: вас би, Василь, десь треба десь на гордість Тернопілля. Я собі так, ну, сприйняв це як жарт.
Угу.
От, і тут все. Зараз я сиджу і розмовляю з вами.
Як переможець.
Як переможець. А що це для мене? Ну, для художника завжди добре, коли про нього десь чують, і десь він з'являється, говорить про щось, і це зайва чергова можливість поговорити про те, чим я займаюся, чим дихаю. А чим я дихаю? Різьба по дереву. <laughs> Я це все, всі мої навички, хобі і якісь устремління довкола цієї справи. Не знаю, чого так сталося, але так є. Це вже 25 років, як я в цій... Більше 25 років, я якось звик так 25. З 96-го року, ось так.
Якщо ми ще так трішки підемо слідами телепремії, в нашому пост-шоу зазвичай наші гості діляться своїми емоціями, своїми враженнями, взагалі, як тривав процес голосування. Так от, що помітила я, то ви у Facebook впродовж усіх двох етапів ви активно агітували і просили голосувати, і, власне, заручилися найбільшою глядацькою підтримкою. Тобто ви такого дотримуєтеся принципу, якщо вже в чомусь брати участь, то вже треба йти до кінця і, звичайно, перемагати.
Ну, напевно, що так. Я перші дні спокійно віднісся, думаю, ну, подивився на кандидатів, заспокоївся, бо це такі були титуловані люди, визнані в Тернополі, в Тернопільщині. Думаю, спокійно, Василько, ну, позначили тебе там, <laughs> набереш голосів, набереш. Ні, ну, спокійно, я дуже так, ну, як не прив'язуючись до результату. А потім, коли побачив, що таки набрав найбільшу кількість, я не пам'ятаю, тоді там було якось спочатку 100, знаєте, так все було так на...
Угу. Щодня оновлювалися дані, так.
Обновлювалося, і такі спочатку цифри були невеличкі, але бачу, 100 набрали, і я ніби вийшов тоді наперед, і це щось мені, знаєте, як то породистому коню. Ну давай тепер, скачи. <laughs> І, ну, я вже став як працювати з цим, через те, що не всі ж, наприклад, в Україні знають про
Телепремії, так.
телепремію «Гордість Тернопілля».
Угу.
А в мене підписники з усієї України і люди, українці, які живуть і за кордоном. Тому я...
Тобто ви знаєте, що за вас голосували і з усієї України, і також і за кордону відправляли смс-повідомлення.
Так,
Ваші друзі, ваші колеги.
вони не могли відправити за кордон, але так мені відписують. Василь, ми зараз там і там в тій країні, але ми попросили нашу родину проголосувати. І голосували родинами. Сім'ями. Це цікаво, так гарно.
Як ви особисто оцінювали власні шанси? От 20 грудня, церемонія нагородження, прийшли трійки фіналістів.
Так.
Що ви на той момент от відчували ще до того, коли Володимир Семенишин так вас нагороджував, ветеран війни, ще до того, як він вийшов, і ви чекали своєї номінації, і що там собі думали?
Сидів собі спокійно.
Серйозно, спокійно?
Ну, як вам сказати, вже коли сердечко затьохкало, коли прізвище моє назвали, я був... Це такі психологічні прийоми, не прив'язуватись. Треба завжди бути таким готовим боротися, але не бути прив'язаним до того, чи там переміг, чи не переміг, спокійно відноситися. Я більше переживав за моїх вболівальників, ті, що голосували за мене. От це мені так, я за них дійсно переживав, щоб вони не мали розчарування. Вони би розчарувалися, це точно. А я спокійно відношуся. Це життя, це процес. Мене робота мене навчила спокійно відноситися до помилок. Навіть помилки, вони приводять мене до нових якихось засобів виразності, прийомів і так далі. Тому ну, це вже професійне. Але хвилювався, я не буду там зараз себе вдавати, що я якийсь ніби незворушний. Хвилювався, я таки добре. От, і коли Володимир мені вручав, то в мене горло перетиснуло, ну це ну, через те, що воїн втратив кісті руки, це зобов'язує тебе до чого ти, ну, якщо ти з руками, давай, <clears throat> нема тобі ніяких причин на те, щоб жалітися, на що щось в тебе не виходить. Вперед, працюй, прославляй землю, на якій ти живеш. Отак.
Так, воїн, який втратив руки, але він знайшов себе в мистецтві, це стало його таким шляхом порятунку, і він організував свою виставку, яку, власне, побачила не лише Тернопілля, але й інші міста нашої країни. Я пропоную зараз згадати цей зворушливий момент і разом переглянути.
Привіт.
Хто стане митцем, або ж, якщо хочете гендерно правильно, мисткинею року.
Зустрічайте людину незбагненно сильної волі. Ветеран війни Володимир Симанишин.
Митець, мабуть, така людина, яка постійно шукає натхнення і надихає інших, щоб творити, щоб не зупинятися, навіть незважаючи, який страшний і важкий час зараз довкола нас. Кожного він по-своєму, звичайно, важкий. І, мабуть, вони допомагають нам бачити ту красу, яка є, незважаючи на те, що нас оточує страшне довкола. Переможець Василь Петровський.
Василь Петровський.
Це черговий доказ того, що мистецтво притягує увагу до добрих справ. Дякую вам.
Мурахи по тілу бігають, коли знову передивляєтесь цей момент.
Так. Я по-новому пережив <laughs> знову це хвилювання. Ну, хвилюючий був момент так.
Пане Василю, взагалі ви сказали, що от понад 25 років так ви займаєтеся цим мистецтвом. Як і коли це все почалося? З чого?
Почалося з мого навчання в Кременці. Я тоді вчився у Кременецькому педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка. І таки мені попався, мав я щастя, верніше, я попастися викладачу Леонід Ніколайчук. І просто він так, там не було якоїсь такої особливої педагогіки, просто майстер, він був майстер своєї справи і був дуже такий сердечний і простий. І це, я коли побачив його роботу, я просто так глянув, це може людина зробити. Ну, і коли ти молодий, і це якось, не знаю, з чим це пов'язано, ти, ну, тебе таке, коли ти побачив щось і побачив ту людину, яка це зробила, ти віриш, що ти так також зможеш пізніше. Ну, так як він, я зразу, звичайно, не зміг через те, що бракувало і досвіду, і інструментів, багато чого бракувало. Але от це вже стало його справою мого життя. Він захворів пізніше, я приходив до нього через роки, через 20 років. Він мене не впізнав. Але неважливо, там впізнав, не впізнав, я вдячний цій людині. Не пізнав через те, що він хворий був. У нього горе сталося, син втратив сина. От, і <clears throat> так воно буває у викладацькій тій роботі, що ти не знаєш, хто підбере те зерно, яке ти сієш. І це і як і якийсь дар Божий, але з другої сторони і покарання. Бо, ну, як покарання, це важка річ через те, що людина, людська психіка, вона схильна до того, щоб швидко побачити результати своєї праці.
Угу.
Так легше. А коли ти сієш, ти знаєш точно, що щось попаде на дорогу кам'янисту, щось серед бур'янів, а щось на добру землю. От, і ти ніколи не знаєш, коли це відбудеться, бо це ж ті ростки також не зразу проростають. Може бути навіть таке, що рослина швидко проросла, знову звертається до тої притчі, що проростає, але немало коріння і втрачає інтерес людина. От. А я, напевно, що з тих, що і серед бур'янів, <laughs> але коріння такі пустив є, залишаються на дистанції. І, ну, зрештою, вже і полишати, і навіть якось це стало органічно для мене. Я врісся з тою стихією, я через неї висловлююся, через неї мене впізнають. Вона мені допомагає. Раніше я на неї працював, на цю професію. Зараз вона мені допомагає і знайомитися з людьми, і якось це вже тобі, вона як мені дає якийсь авторитет, який йде переді мною. Мені вже зараз стало набагато легше. Особливо я це відчув, коли я поселився в Кременці, я не з Кременця. Там така в Кременці особлива така культурна традиції, така стара інтелігенція, до неї, я не думаю, так легко війти до її кола, але я війшов, мене так прийняли як свого. І це мені допомогло.
Угу. Як давно ви проживаєте в Кременці?
З 2015 року.
Все почалося з будинку. Це не будинок, я квартиру в тому будинку купив. Це колишня гімназія українська, де навчався Улас Самчук. Вона була в такому не дуже стані, занедбана.
Занедбаному, так. Угу.
От, і тоді в мене якісь були трошки більше вільних грошей. Я працював в Німеччині по фаху. І я вирішив, якщо вже тут я оселився, то я буду відновлювати цей будинок. Я його відновлював. Ну, заодно довелося паралельно знайомитися з людьми, бо це не відновлюється так просто, там за галочками, там багато було всяких процесів завжди. І добра справа, вона не без протидії. Дай Боже здоров'я тим людям, які протидіяли, я їм дуже вдячний. Вони допомогли мені, зрештою, тут бути в якійсь мірі, через те, що це дає гарну мотивацію, щось не доказувати, але просто бути рішучим, діяти системно. І багато чого вони мене навчили. Я їм дякую. Дай Боже здоров'я.
Ви у нас переможець в номінації «Митець року» і з телепремії «Гордість Тернопілля». І, звичайно, хочу запитати у вас, от які місця нашого Тернопілля особливо вас надихають? Ну, це лише Кременець, це чи не тільки?
Ну, згадую той момент, коли,
Тому що митцю завжди потрібне натхнення. Дуже потрібне.
бачите, щоб на це я згодний, але щоб це не було якоюсь такою, як забитою такою фразою, що так за нею нічого не стоїть. Ні, такі вона не про натхнення, а в мене більше, а про місце, де я би хотів би жити. І були в мене різні думки і жити за кордоном, в Німеччині, в Словенії. В Словенії я жив 4 роки, в Німеччині періодично, в загальному, якщо там пресувати, років 5. От, але я зрозумів, що таки я хочу жити в Україні. І оселився в Калуші, Івано-Франківська область. Не перерослося.
Угу.
Це нормально.
Звичайно.
І я потім якось згадав я свої молоді роки, і за 20, такої якось там така кругла навіть була дата, 20 років, як це як мушкетерів, 20 років по тому, приїжджаю до свого товариша в Кременець, а це був травень. Я люблю цю історію розказувати. І це було, дивлюся на це все, на ці всі пейзажі, Почаївські, біля Почаєва, якщо доїжджати. І вона таке все, як в картинах імпресіоністів, аж все так, здається, якесь закручене, це все таке зелененьке. Справді, в мене таке було враження, це просто після Європи, ну там все гарно, але Ну, коріння десь мої відгукувалися, бо мої предки з Дубенщини. І прізвище це моє там Петровський, його дуже мало зустрічається в Україні, але от якраз Дубенщина, Почаїв, Кременець є Петровський. Десь мій тут дід був і працював. І це так здалося просто, я відчув, от, Васю, тут тобі хочеться,
Угу. І це моє місце сили, як то кажуть.
і це моє місце.
Ваші роботи прикрашають парки, прикрашають сади, культурні простори. От за весь час вашої діяльності, вашої творчості ви взагалі підраховували, який ваш доробок?
Ну, не так багато. Підраховувати доводиться, бо це подаєш роботи в галереї. Різні. Художники працюють з паперами.
Угу.
То моїх власних робіт, моїх проєктів від ідеї до кінця 52. Було, але ще треба порахувати зараз свіжі роботи від 24-го року.
Ще додати кілька.
Я таки плідно ще попрацював, треба ще так підбити це все. 60 десь робіт є. Це не так і багато, але якщо врахувати, що деякі проєкти займали по півроку, по рік, я їх вів, не тільки ними займався, але паралельно.
Угу.
Ну, то це доволі непогано. А попри те, я виконував і замовлення. Я не рахую, що це... Ну, я не враховую свій як доробок.
Угу.
Ну, це там якісь дизайнерські такі речі, там якісь вивіски, оформлення і так далі.
Які тоді проєкти от у своїй творчості ви в своїй кар'єрі вважаєте найбільш успішними?
Ну, вчора над цим працював, якраз, бачите, ви по свіжих слідах. Найбільш такою вдалою роботою, я рахую, є «Дух прерії», де я зобразив вождя індіанського і бізона. Ці роботи можна подивитися у моїх соціальних сітках, Facebook і Instagram, Василь Петровський, там українськими літерами або латинськими.
Угу.
От, робота десь в якійсь мірі завершальна, якийсь це завершило якийсь період мого життя, романтизму юнацького. Я любив, дуже зачитувався книжками Джеймса Фермора Купера і так, ну, всі, що стосується індіанців, вони мені здавалися, це такий був ну, романтичний період фільмами. Все образ. А як воно трошки в житті, так, це були мужні люди, але, бачите, їм це не допомогло створити цивілізацію. І десь треба потім, я ну, для себе вже, коли ти робишся таким ж трошки дорослішим, ти думаєш, а де стратегія? Ну, бути мужнім. Кожен окремо з них був сильніший за тих людей, які їх винищували їх.
Угу.
Ніхто навіть не порівняється в тактиці. Вони були на своїй землі, вони були досить тактичні, але це не допомогло, бо вони не мали системи. Система – це все. Тому більше індіанців не ріжу. <laughs> Я просто вичерпалася тема. Ну, це вже мене не надихає, насправді.
Добре, сьогодні от різьблення по дереву. Для вас це передусім робота, як спосіб заробляти гроші. І це для вас, я не знаю, хобі, задоволення, або ж ви, як кажуть, щасливі люди, які обрали собі роботу в задоволення, і тоді їм не треба <laughs> жодного дня працювати, як то кажуть.
Гарне питання. Довший час це було. Я хобі це не назвав би. Це, ну, люди, ті, що займаються мистецтвом, вони мене добре зрозуміють. Ти просто не можеш по-другому. Ти мусиш це працювати.
Угу.
Ти вже робишся, ну як, в хорошому розумінні залежний. Мусиш робити. Іначе ти будеш, ну, відчувати щось, що ти від себе якийсь кусочок відрізав, відкинув, і він валяється. А це ти. І більше ти не зможеш себе зібрати. От. Я вже вам сказав, що через отакий дивний метод я себе збираю. Через різьбу по дереву. Хто як, хтось пише, хтось малює, хтось співає. І через оцю своє заняття я змушений, щоб його просовувати, мусив навчитися писати тексти. Я непогано пишу, ну, можна похвалитися або визнати.
Ну, звичайно, хвалитися, визнавати сьогодні наше пост-шоу про визнання.
Бо це не... Так, і це не вдалося мені дуже легко. Я відкрив Facebook сторінку, коли був в Німеччині, мав, ну, було бажання чимось попри роботу, бо працював я там понаднормово. Хоча це не дозволяється, але я, ну, фанат своєї справи, якось я там карточку, там карткова система, картку пробивав, що я вийшов, пішов з роботи і далі собі користувався їхньою бібліотекою, там у них чудова бібліотека анатомії, і там були зали, де можна ліпити, то вправлявся.
Угу.
Це якось на це там помітив начальник мій, він якось на це подивився, так усміхнувся. І, ну, це заборонено, але він так думає, ну, добре. Я розвивав навички, там, значить, писання, текстів, приходиш, все одно ти хочеш ще щось і попри тим займатися. Я завів сторінку в Facebook, я вже сказав, писав для іммігрантів. Це з України, з Казахстану і для ті, що говорять російською спочатку. Писав російською. А потім я зрозумів, що не буду я більше російською писати, буду писати українською. От.
І людей не стало менше. Навіть ті, що десь навіть ту мову нашу українську не розуміють, вони розуміють іншу мову. Естетики.
Звичайно. От таке, знаєте, наостанок для наших глядачів, для всіх, хто нас сьогодні дивиться, от таке, можливо, життєве кредо ваше. І, може, хтось би і собі його взяв.
Ну, життєве кредо. Давайте я вам скажу місію себе як художника. Я популяризую українське мистецтво через різьбу по дереву, створюючи об'єкти з глибоким змістом і сучасною естетикою. Ось так можна коротко.
Мистецтво для вас це що?
Це спосіб життя і сприйняття світу. Це таке вчить бути уважнішим до власного життя, до власних думок. І це робиться життя, ну, власне життя робиться цікаве, і ти робиться цікаве людям. І ти тоді вже людях щось інше помічаєш, якщо ти, ну, трошки якось так вмієш в себе зазирати, ти потім від людей бачиш щось, крім зовнішності, ось так. <laughs>
Я дякую вам за цю розмову. Ще раз вітаємо вас з перемогою. Бажаємо вам не зупинятися, а й надалі рухатися вперед.
Дякую вам.
Спасибі.